Джованні Бокаччо», Де Камерон. День третій, оповідка десята. Алібек іде спасатися в пустинь. Відлюдник Рустіко навчає її, як заганяти диявола в пекло. Повернувшися звідти, вона виходить заміж за Нербала. Рустіко ім'я, яке часто давали монахам та схимникам. Діоне, що уважно слухав королевної повітки. Діждався її кінця і, знаючи, що тепер слово буде за ним, не став чекати наказу, а тільки всміхнувся і почав. Любі мої дами, ви, мабуть, ніколи не чули, як заганяють диявола в пекло. Тимто, не відбігаючи далеко від сьогоднішньої нашої матерії, я хочу розказати вам про те. Можливо, моє оповідання прислужиться спасінню душ ваших і дасть вам пізнати. Що, хоч Амур радше витає в веселих палатах та в розкішних кімнатах, аніж в убогих хатах, проте іноді проявляє силу свою і в темних лісах, крутих горах та пустельних печерах, що свідчить про його всевладність і її всемогутність. Приступаючи ж до самої речі, скажу тепер, що в Берберійському царстві у місті капсі, капса або гавса місто у Тунісі. Жив колись один багатий чоловік. Мав він кількоро дітей, а між ними гарненьку та миленьку дочку на ім'я Алібек. Дівчина, та, не будучи християнкою, чула про те у деяких християн, що в їхньому місті бували, яка хороша їхня віра та богослужіння. От раз і спитала вона одного захожого, яким чином можна найкраще Богові услужити. Той сказав, що найліпше ті люди Богові служать, котрі речей світових, уникаючи душі свої, фівеїцькі пустині спасають. Фіваїцька пустиня місце облюбоване схимниками у Єгипті. Не дійшла розумом дівчина, їй тільки 14 рочок минав не то що з якогось свідомого прагнення, а от собі з дитиної примхи, не сказавши нікому ні слова, другого дня рано вранці. Рушила потихеньку одним одна в дорогу до тої пустині Фіваїцької. і за кілька день на безтруднощів, що то охота прибились до якогось пустельницького скиту. Забачивши здалеку хишку, вона попрямувала до неї і наткнулася у дверях на святого спасенника. Він дуже здивувався, що вона сюди зайшла і спитав її, чого вона тут шукає. Дівчинка відповіла йому, що з Божого надиху прийшла сюди шукати такого, хто б навчив її, як повинна служити Богові. Побачивши пустельник, що вона молода й вродлива, збоявся, щоб нечистий не підкусив його, якщо він її до себе прийме, похвалив її за спасенні думки, дав попоїсти їй лопуцьків, кисличок та фініків, напоїв водою і сказав дочко моя, пройди трохи далі. Там живе один святий муж, який краще за мене може тебе на путь спасіння справити, іди ж до нього. Дівчина пішла далі, куди показав їй пустельник. Але й другий спасенник одвітував їй так само, так мандруючи пустиню, приблукала вона до скиту, де спасався один молодий відлюдник наймення Рустіко, чоловік благий і побожний, і звернулася до нього з тим самим питанням. Відлюдник, бажаючи поставити на пробу свою твердість, не одіслав її, як інший, а лишив з собою в своїй келі. Як настала ніч, він постелив їй постіль із пальмового віття і поклав її спати. Та тут присіла його зненацька, велика спокуса, і твердість його почала м'якнути. Побачивши, що несила його тій спокусі опиратися, він уже не борюкався, а піддався їй решти і, відкинувши набік святі помисли, молитви та бочування, зводив собі на думку, яка вона гарна та молода дівчина, та почав уже й способу прибирати, як би її на гріх підвести, так, щоб вона про його спорсні наміри не догадалась. Розпитавши її, де про що, переконався Ростіко, що вона ще не знала мужчини, і справді така проста душею, як і здається, та й вирішив, що зможе підмовити її на все під покривкою служіння Богові. Спочатку він розповів їй докладно про диявола, всього врага Господнього, а потім дав їй зрозуміти. Що немає й богові служби, як заганяти диявола в пекло, куди творець засудив його на вічні часи. Дівчина спитала його, а як воно робиться? Зараз побачиш, відповів їй Ростіко, роби тільки те, що я робитиму. Сей, сказавши, почав скидати з себе своє злиденне рам'я і розібрався до голого тіла. Так само зробила й дівчина. Тоді став навколішки буцімто молитися, а її поставив навпроти себе. Як же побачив її нагою, ще кращою вона йому здалася, і ще дужче хіть у ньому розгорілася, а плоть устала. Дивлячись на те, дівчина зчудувалася і спитала Ростіку, а що то таке випинається в тебе між ногами, що в мене немає? Дочко моя, рече її відлюднико, отож і є той диявол, що я тобі про нього казав. Бачиш, як він мене мордує, що просто витерпу немає. Хвала богові, сказала Лібек, мені легше, ніж тобі, бо в мене нема того диявола. Правду кажеш, обмовив Ростіко, – але ти маєш натомість іншу річ, якої немає в мене. Що ж то за штука? спитала дівчина. Ось тут у тебе пекло. І істину глаголю тобі, що Бог прислав тебе сюди для спасіння душі моєї, бо як почне мене мучити цей диявол, а ти, зглянувшись на мене, дозволиш загнати його до тебе в пекло, то даси мені велику пільгу і вчиниш тим богоугодне діло, якщо й справді ти прийшла в наші краї служити Богові. Отче святий, відповіла дівчина простодушно. Як у мене і справді є пекло, то нехай буде, як ви, кажете. Будь же благословенна, дочко моя. гукнув тоді Рустіко. ходім ж ти, заженемо його туди, щоб він мені нарешті дав спокій. У цій мові він повів дівчину до свого лігвища і показав їй, що має діяти, щоб того лукавого ув'язнити. як досі з родуща, жодного диявола до пекла не впускала. І по первах їй було трохи навіть моторошно. Ай, правда, отче, сказала вона пустельникові, той диявол, враг Господній, мабуть, великий плюгавець, бо й пекло боляче, коли його туди заганяють, не те, що. дочко моя, заспокоїв її Рустіко. не завше так буде. Щоб перевірити, як воно далі буде, вони, перше ніж остати з постелі, загнали диявола в пекло ще шість раз, і аж тоді. Збили йому пиху, щоб він більше не підіймався. Коли ж він пізніше знову підіймав голову, Алібек була завше рада поскромити його гординю, бо їй почали подобатись ті побожні вправи. Не раз потім говорила вона пустельникові тепер я добре бачу правду казали ті люди в капці, що служили Богові, то найсолодша в світі річ. Зроду я не зазнала такої втіхи й розкоші. Що б я не робила, як тепер, заганяючи диявола в пекло? Тим я вважаю, що той, хто не бажає Богові служити, а робить щось інше, просто та й годі. Вона часто приходила до пустильника і казала Отче, я прийшла сюди спасатися, не байдики бити, ну мож заганяти диявола в пекло. А під час тих трудів праведних іноді говорила «Ростіко, я не розумію, чого той диявол тікає з пекла. Якби йому так хотілося сидіти в пеклі, як пеклові, його в собі тримати, то він би звідти до віку не вилазив. Дівчина так часто викликала молодого спасенника на подвижництво, що зовсім його засмикала. Часом бідолашного аж циганський піт проймав. Тоді він почав пояснювати їй, що для диявола тоді лишень карати треба і до пекла наганяти. Коли він зухвало підіймає голову, а ми вже казав, з Божою поміччю. Так його укоськали, що він благає дати йому спокій. Тими словами він на деякий час угамував дівчину, але побачивши, що Рустіко вже кілька день не квапиться заганяти диявола в пекло, вона й сказала йому Рустіко, твій диявол уже поскромлений і не завдав тобі клопоту. Зате моє пекло розсвербілося, так що я не маю спокою. Допоможи ж тепер своїм дияволом утишити ярость мого пекла. Як я пеклам моїм допомагала збивати пиху твоєму дияволу. Постельник, що сидів на самих корінцях та воді, тільки почасти міг задовольнити її вимоги і казав їй, що для втишення пекла треба б цілої череди чортів, та він уже зробить, що може, іноді йому вдавалося її вдовольнити, але це було так рідко, все одно, що в левову пащу бобину вкинути. Дівчині здавалось, що вона богові свого не дослужує, і Алібек почала ремствувати. Коли отак між постельниковим дияволом і дівчинним пеклом пішло на розбрат через надмірну жадобу з одного боку і недостатню спромогу з другого, Сталося, що в капсі вибухла пожежа, і батько Алібек згорів у своєму домі з дітьми і всією родиною. Таким чином, Алібек стала єдиною спадкоємницею всього його добра. Тоді один молодик, наймення Нейрбал, прогулявши всі свої статки маєтки, надумав розшукати її, почувши, що вона жива, поки суд не загарбав батькової відомерщини. На велику радість відлюднику. І проти її волі він забрав її з пустині в капсу і одружився з нею, успадкувавши таким чином все її майно. Коли жінки, перед тим як вести її на постіль до молодого, спитали, чим вона спасалася в пустині, вона відповіла, що служила богові, заганяючи диявола в пекло і що неєрбалочний великий гріх, одірвавши її від того служіння. От, давай жінки, допитуватись, як робиться те заганяння, і вона усе їм докладно словами розказала, ще й на кивах показала. Тоді жінки розреготалися на всі заставки, ще й досі, може, регочуться, і сказали Не журися, дочко, не сумуй, бо і в нас те діло вміють добре робити. Нейрбал не не скірше служитиме з тобою вкупі богові. Сюю притичину розслабили комасі по всьому місту, і з того часу пішла між людьми приповідка, що немає милішої богові служби, як заганяти диявола в пекло. Та приповідка прийшла до нас і за моря й досі ще не забулась, тим то й ви, молоді дами, як хочете Господньої благодаті, то навчіться заганяти диявола в пекло, воно й Богові мило, і собі любо. І чимало з того добра постати може. Діонеєва оповідка тисячу, може разів викликала сміх у слухачок, такими дотепними здавались їм його речі. Коли він скінчив, королева, знаючи, що час її володарювання минувся, зняла з голови лавровий вінок і чимненько вінчала ним філостратові скроні, промовивши Ану, побачимо, чи не краще вовк керуватиме вівцями, ніж вівці керували вовками. На те філострат відповів, сміючись, як на мене, то вовкам давно б уже треба було навчити овець заганяти чорта в пекло, не згіршого того пустильника, що вчив Алібек. Отож, не називайте нас вовками, коли самі не овечки. Ну та вже коли мені припало королювати, мушу прийняти берло правління. Слухай, філострате, озвала Снеїфіла, от ти хочеш нас навчати. А чи годилося б тобі набратися розуму, як ото набрався Мазетто от черничок, і тоді тільки губи відмикати, як уже кості от переробу гудітимуть? Бачивши філострат, що наскочила коса на камінь, покинув свої жартики і заходився по королівському порядкувати. Покликавши перед себе Каштеляна, він розпитав його про господарчі справи і дав розпорядження, як і чим на весь час його влади товариство забезпечити належить. Тоді, звернувшися дам, такі їм слова промовив Ласкаві мої пані! Відколи я на своє горе навчився відрізняти доброго зла, потрапив я через красу одної з вас у вічну неволю до Амура. У всьому був я йому покірний і слухняний, завжди догочав йому щиро і ревно, і того тільки дослужився, що спершу мене откинуло заради іншого. А потім шлося мені ще й того гірше, і думається мені, що так воно буде до самої смерті. Отож, я й хочу, щоб предметом завтрашніх оповідок наших було те, що до недолі моєї найбільше приходиться. Поговорімо про людей, що їх любов мала нещасливий кінець. Я певен, що й моя може скінчитися тільки сумом. Недарма ім'я, котрим ви мене називаєте, дано мені тим. То розумів його приховане значення. Сказавши це, філострат підвівся і відпустив усіх аж до вечері. У саду було так любо й мило, що ніхто не хотів шукати собі розваги деінде. Сонце, звернувши на вечірній впруг, уже не припікало, і дами залюбки ганялися по саду за сарнами, трусиками та іншими звірятами, які допіру, коли вони оповідок слухали, все коло них скакали і часом навіть трохи їх заважали. Діоне і Ф'яметта виспівували собі про лицаря Гвільєльма та Мадам де Вержі. Лицар Вільєльм, славетний провансальський трубадур XIII століття, що кохався з дружиною свого сеньора, графа Русільйонського, який убив його і примусив невірну дружину з'їсти серце її коханого. Мадам де Верші, героїня французького рицарського роману, пізніше її ім'я було пов'язане з історією відомого французького трувера де Кусі, що нібито заповідав, гинучи в хрестовому поході, послати своє набальзамоване серце коханій, чоловік якої примусив її те серце з'їсти, мотив з'їденого серця був дуже поширений у середньовічній куртуазній літературі. Філомена і панфіл сіли грати в шахи, робили одне слово, що кому любля, незчулися, як і вечеря наспіла. Розставивши столи коло того водограю, повечеряли смак і не без утіхи. Щоб не відступати від от звичаїв, заведених його попередницями, філострат, як тільки було зі столів прибрано, велів Лауреті завести танок і заспівати пісню. Найясніше королю, сказала Лауретта, – Чужих пісень я не знаю, а своїх не пригадаю такої, що припала б до натури нашому веселому товариству, та як хочете послухати, якої вмію, то чому й не заспівати? Що твоє все, миле й приємне, сказав король, якої вмієш, такої й співай. Тоді Лаурета завела лагідним, але трохи ніби сумовитим голосом, а інші їй підспівували. Моя жорстока доля, з кохання я страждаю. Як не страждав, мабуть, ніхто ніколи, предвічний зотче цього світострою, собі на насолоду створив мене веселою живою і дав мені напрочуд дивну вроду, Споріднену з красою, що в небесах сіяє в рід і зроду, та на мою знегоду небагатьом помітна свічує на земному видноколі. як я лише ввійшла в літаті очі, то був у мене милий. Що заглядав мені кохано в очі, які його уяви полонили. Чудові дні й ночі, як швидко, нечасто нечастой легкокрилий у пестощах летіли, бо і я ж його кохала, та він зав'яв від подиху недолі, а потім другий, пишний, гордовитий, узяв мене у руки, і світ мені жалобою повитий, і мушу я любить його спринуки. Немов не самовитий мене ревнує він, о люті муки, я гину із розпуки. Чи ж я на те вродилась, щоб лиш його коритися сваволі? Кляну тепер годину ту печальну, коли я поміняла дівочу скромню сукню навінчальну, коли я в церкві слово так сказала В тумить, гірку, безжальну, я світ собі навіки зав'язала. Ох, краще б я сконала, ніж по сумнів весіллі, такі терпіти несказанні болі. О, перший милий, друже, незабутий, молю тебе, благаю, на мене знов любо позирнути з далекого надзоряного краю. О, дай мені відчути, що пломінь наш не згас у дні відчаю. До осяйного раю, візьми мене, мій любий, звільни мене. З плачевної її долі. Тут Лаурета замовкла, на її пісню, всі звернули пильну увагу, та всяке її по-своєму тлумачило. Були й такі, що зрозуміли її по-міланськи, поміланськи, цебто що ліпша добра свинка, ніж хороша жінка, але інші мали благородніше й тоньше розуміння, та й збагнули вони ту пісню вірніше, та не час нам тепер, про те широко розводитись. Після цієї пісні. Король велів посвітити посвітачі, і товариство довго ще співало всяких пісень на тій поляні. Серед квіток і трав аж поки зорі не почали примерхати. Побачив тоді король, що пора спати отдав усім на добраніч, і дами й ковалери розійшлися по своїх покоях. Кінець третьому дню.